За проектом 1895 року у межах дільниці Заліщики-Кострижівка через Дністер було збудовано залізничний міст. Міст складається з чотирьох сталевих фермових арок сегментної форми довжиною по 65 метрів, що перекинуті над річкою, та ще чотирьох коротших прольотів біля берегів. Загальна довжина споруди становить близько 400 метрів, а висота над рівнем води сягає 30–35 метрів. Будівництво завершили у 1898 році. У Першу світову війну в 1915 році міст був підірваний російськими військами. Впала третя арка і опора з арками 7 та 8. Австрійці відбудували міст у 1916 році. Однак влітку 1917 року його знову підірвали російські війська. Цього разу обвалилася третя і четверта арки. Тоді австрійці змонтували через річку тимчасовий міст системи Ротвагнера. У 1920 році румуни, побоюючись наступу російських військ, заклали під опору між п'ятою і шостою арками вибухівку і підірвали її. За іншою версією, у міст влучила блискавка, від чого вибухівка здетонувала. Обвалилася і опора, і п'ята та шоста арки. Міст відновили лише у 1927-30 роках. Відремонтували шосту арку і встановили нову п'яту. Під час Другої світової війни у липні 1941 року міст знову підірвали російські НКВСники. Під час відступу разом із вагонами, у яких утримувалися політичні в'язні, серед яких були і жінки. В результаті зруйновано другу, третю і четверту арки. У жовтні 1945 року міст відновили, встановивши нові всі три арки. Сьогодні міст має різнотипні арки та пофарбований у різні кольори. На початку 1990-х років жителі Заліщик та Кострижівки в пам'ять про Кострижівську трагедію 1941 року встановили пам'ятні хрести по обидва береги Дністра біля мосту.
Господи, це я, дочка твоя, як довго-довго йшла до тебе я.
У 2019 році мешканці Кострижівки спорудили меморіальний пам'ятник.